Доброго дня, малятка! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Я пропоную вам послухати віршика, щоб зрозуміти, що ж саме ми будемо малювати. Червоне світло каже стій, а жовте ще не можна. Зелене каже йди мерщій, і слухається кожен. Що ж це таке? Подумали? Правильно, це світлофор. За допомогою світлофора ми можемо переходити вулицю. Коли горить червоне світло світлофора, не можна переходити вулицю. Коли горить жовте світло світлофора, потрібно підготуватися. І на зелене світло світлофор нарешті можна переходити вулицю. Отож ми сьогодні з вами намалюємо світлофор. Для цього нам знадобляться фарби трьох кольорів – червона, жовта та зелена, водичка, пензлик, серветка, ну і, звичайно ж, папір, згорнутий в ось такий прямокутничок. Отож починаємо малювати. Намочуємо наш пензлик у водичці і малюємо перше очко світлофора. Воно у нас червоного кольору. Так, обережненько малюємо кружечок. Так, мені не дуже зручно, бо я нема чим притримувати. А ви будете однією ручкою тримати папір, і вам буде зручніше малювати кружечки. Зафарбовуємо наш червоний кружечок. Так. Ось таке очко нашого світлофора, червоненьке. Наступне очко у світлофора яке? Пригадуйте. Правильно, жовте. Намочаємо наш пензлик у жовту фарбу і починаємо малювати жовтий кружечок.
Ось так намалювали. Гарненько, рівненько розфарбовуємо, не поспішаючи, щоб не виходити за контури. Ось так. І останній кружечок у нас буде зеленого кольору. Гарненько намочуємо пензличок у зелений колір і малюємо кружечок. Ось так. Зафарбовуємо. Рівномірно пензличком згори донизу. Ще можна вмочити, якщо мало фарби набралось на пензлик. Ось так. Ось такий чудовий світлофор у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення!